Дядя Гріша?
Так.
Все.
Дякую вам.
Вам дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Вітаються, і дуже приємно те, що мене знають.
Символа незламного Херсону з позивним «Дядя Гриша» впізнають на вулицях Хмельницького. Перехожі донатять, фотографуються, спілкуються.
Дядя Гришечка – це наш земляк з Херсонщини, я його знаю з 14-го року. Він добряк такий, він позитивний, він щирий. Допомагать. Допомагать і не забувати, у нас або ти в ЗСУ, або ти для ЗСУ.
Григорій Янченко втратив кінцівки після служби в радянській армії, переніс 34 операції. Після того пересувається на візку. 77-річний дядя Гриша побував в трьох десятках міст і вперше завітав до Хмельницького.
Три міста, потім передок, потім знову після передка три міста знову. І отак я проїхав уже всю Україну. Чим більше я зберу, тим більше я допоможу з поставкою цих дронів, старлінгів. В зимовий період це генератори.
Григорій Янченко розпочав волонтерство у 2014 році. Під час окупації рідного Херсону, ризикуючи життям на очах загарбників, виїжджав на вулиці міста і збирав донати.
В свої 70 з копійками років він їздив по окупованому Херсоні між людей і між орків під українські пісні, під українськими прапорами і збирав кошти на Збройні Сили України. І це така вже легенда легенд. Народний герой України Григорій Янченко до нас звернувся за допомогою, щоб ми, так як волонтери мистецької сотні «Гайдамаки», вже стільки років проводимо також з 2014 року благодійні концерти, щоб ми йому допомогли зібрати кошти, власне, тут, в Хмельницькому.
У Хмельницькому Григорій Янченко протягом тижня збиратиме донати для допомоги підрозділам на Донецькому напрямку.
Хочеться, щоб люди не стомлювалися, а допомагали якомога більше. Чому? Тому що, ви розумієте, той же Бахмут, той же Мар'їнка, той же Херсон, який зараз обстрілюється, щоб це не прийшло сюди. Спочатку я говорив про те, що хотілося б випити кухоль пива на Червоній площі в Москві. Але зараз хочеться перемоги і миру. Все. Слава Україні!